Добрий день. Що ви там робили?
Добрий день.
Я? Я нічого не робив.
Рибоохорону.
Я понял. Їде господар.
Покажіть, що у вас на машині. Так, зовнішньо нам не треба виглядати. А де ви ту рибу взяли?
А?
Де ви ту рибу взяли?
А о, хлопці.
Хлопці наловили?
Господар вон.
Де?
Он їде сюди.
Що?
А є тут хоч якийсь документ у вас?
Ну, коло, коло себе немає, коротше, нічого, та просто я не буду лозив.
Та вчора були, хлопці тут були, провіряли, сьогодні не
Вчора були, не все, все
Та
теж
дивилися, коротше, є.
вони, вони нічого не доповіли, що то, що то вони мають, і що, що не мають.
І, і це, і є підприємницької діяльності, зареєстровано в податковій, коротше, ну, ну, все, ну, я що? А дзвонять, то я що, знаю, хто дзвонить, там, ну я що зроблю? Ну, а подивіться гідроспоруди.
Зараз, зараз, зараз. Я якраз хочу подивитися, що тут у вас робиться.
Ну,
Ну, все треба чесно.
Ні, то чесно, то понятно. То я не знаю, в який спосіб, ну, ви умудрилися спустити, забрати рибу і для чого ви це зробили?
ну
Навіть те саме переселення, ви опять же мали приїхати в рибоохорону, звернутися з заявою, що так і так, оскільки ремонт дамби там затяжний, то, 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 то потрібно приспустити, осушити її, бо, ну, бо не дозволяє тільки приспустити.
перемістити.
Має бути повний спуск. І відремонтувати. Оскільки воно буде здійснювати через зиму, водні біоресурси загинуть, а це ж все, вон водорослі, ті мальок, що є. Це окрема історія. Просимо провести переселення з вашого дозволу під вашим контролем. Тоді ми опять же, комісія, комісія, тільки комісія.
Ну, угу.
Рибохорона, екологія, представник, там хоче О Т М Р, місцеве самоврядування, який ставок, той ставок, доцільність переселення туди. Тобто обґрунтування йде, переселяємо, нема ніякої проблеми.
Але просто ці документи дуже так, ніхто скоро не, не, не пропихає, а час йде, зима йде. Ось в чому справа.
Ну, послухайте, я вас розумію, а мені тепер як бути? Що вони тут бачать? Тут скільки площа зеркала? Гектарів тринадцять є?
Десь двісті. Ні, ні, по паперах хоче дванадцять і один.
Ну,
По паперах хоче. А так є десь приблизно, ну, дев'ять, хоче, десь приблизно скільки позаростало, там ще вон туди ще сховалося. Я не знаю, це де.
Каже, хлопці, що не їхня риба.
Я, я віз туди на той став. Висипати, ну.
що, що, що не, не клюкає?
Пане, забули погрузити, ну.
А це буси не кинув.
А, який краса.
Вон що карсяк він туди.
А, то це давно вже став не стикався, що таке окунився?
Окунь, хлопці, всюди є. Ви знаєте самі, які окунь.
Та є, але, але дивіться, який окунь.
Ммм,
Окунь ці лишається.
лапки, йопта.
Нічого собі.
Ну.
Грам по триста, чотириста. Ой, блін.
Вам потрібно отримати дозвіл, тобто погодження, графік спуску. Звичайна бумажка. Водгосп бере розрахунок площі води. Тобто тут об'єм води є такий, такий, такий. Спускати його треба в такий-то період, тоді, тоді, щоб не затопити десь там села. Для того є цей дозвіл. Без того дозволу ви не мали жодного малейшого права сюди влізти і щось, щось тут пробувати робити самовільно. Зараз у вас є самовільний захват землі, несанкціонований спуск водойми, двісті сорок дев'ята, незаконний, незаконне заняття рибним промислом, тобто спуск водойми, ну, той, вилов риби методом спуску. Йдіть. Давайте по окуню.
Так, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один,
двадцять два окуня.
Я пам'ятаю.
Записуйте.
Я запишу, але я оглядом не буду вилучати.
А як? Та ну ви то таке. Ми визвали, ви вирішаєте. Ми тільки кількість фіксуємо, ви далі собі що хочете, то робіть.
А що ти так? Просто ложу, власне.
Алло. Так.
Почекайте, зараз навіть при цьому.
Зараз.
Почекайте, зараз поставте на буде.
Ну. Ну то. То це во риба тільки балі. А де ще є риба?
Шині.
В машині багато?
Ні.
Тоже небагато.
Ну, десь дві балі є риби.
Ну там є скільки морів.
Ні, ні, жива. Конечно.
Пора моря.
Ще дихає?
Ну, на штучне дихання батареї.
Кач.
Ну, каже, може, акваріум хоче.
Добре.
Поки він говорить так, раз.
Ну тут як які, та є, є і дохла, є і живої багато.
Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять,
Яка дохла, воно все живе.
Ну як дохла?
десять, одинадцять,
Ну вона вся жива, ну але.
Дві кіли.
дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, п'ятнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять п'ять, двадцять шість, сім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять
Ну в баліях. В металевих баліях. І що, залучати оглядом? Я понял. Та добре. Угу.
Тридцять сім.
сім.
Запишіть.
тридцять сім короб.
Так, чекай.
Та спіши.
Коропа сазан.
Як?
Сазан.
Сазан.
Сазан тридцять сім штук.
Ви ще не спішіть докупи об'єднувати, не спішіть. Бо їм треба буде, можливо, вагу.
Є.
Є? тридцять сім, толстолоб, дві штуки.
Два.
Три, чотири, п'ять, шість, сім, сім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять, двадцять один, двадцять три, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, дев'ять, тридцять, один, тридцять два, тридцять три, тридцять п'ять, тридцять шість, сім, тридцять вісім, дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок вісім, сорок дев'ять,
Три, Мішки маєте якісь?
п'ятдесят, п'ятдесят один, п'ятдесят два, три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят п'ять, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, шістдесят, шістдесят два, шістдесят чотири, шістдесят шістдесят сім, шістдесят дев'ять, сімдесят, сімдесят один, сімдесят три, сімдесят чотири,
Алло? Ага, зараз, зараз, зараз порахую. Зараз.
Скільки? п'ятдесят п'ять, хай буде, то десь сімдесят шість.
сімдесят шість.
двадцять п'ять.
Ну,
І там скільки? Зараз.
двадцять п'ять.
То.
сто один.
Та притули до другою рукою.
Давайте витягнемо сюди, щоб було видно і...
А от дві. Пані, раз.
Давайте, да, там нічого не видно.
Чотири.
Все одно нам треба дивитися і їм теж прикидати, що робити далі. Вони ще не знають, що вони роблять. Там теж є, чи там самі коропи?
Корп.
Ні, то давайте, то вже цей.
Там короб самі.
Ні, то, то ту рибу кидайте сюди. Дай буде, а звідти ми зараз коропа просто перегрузимо, щоб його порахувати як.
Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять.
п'ятнадцять.
Ну а що?
Амур, білий амур п'ятнадцять.
Білий амур п'ятнадцять штук.
А так, так, ні, чекайте. Хіба ви будете тримати і по одному або...
Давай, давай це. Ні, Андрій, може потримаємо балів?
То палі притримати десь.
Давай балів піднімемо трошки, Андрій.
Може витягніть бочку і зразу перекидати його в бочку рахувати.
А потім бошку як закинув.
А?
А бошку як закинув.
Ні, ні, та бочку тримайте там, але маю на увазі зразу закидати його в бочку.
А, ну.
Та він буде, він поприбивається і то буде довго. Ліпше його назад сюди, блін, цей.
Давайте тако. От, чекайте, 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 чекайте.
Але він же живий був, так. А так би живий. Ой, привіз другий столик, то ми де ж живе, поки живе.
Що йому не... Скоро раз, раз порахували і кидаємо цей, по штука рахуємо.
Де він де живий, поки ми це.
Ну то як ви хочете зараз зробити?
А були, були б скоріше, то тут.
Три, добре, чотири, п'ять, шість, по одному, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім.
сім,
Скільки? Стоп, чекай, чекай.
тридцять,
тридцять, тридцять два, тридцять п'ять, не спіши.
тридцять сім, тридцять дев'ять, сорок один, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят один,
тридцять сім, одну. Три, чотири, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят, шістдесят два.
п'ятдесят чотири, п'ятдесят шість, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят один, шістдесят п'ять, шістдесят сім, шістдесят вісім, шістдесят дев'ять, сімдесят один, сімдесят два, сімдесят три, сімдесят чотири, сімдесят п'ять, сім, дев'ять, сімдесят дев'ять, вісімдесят один, вісімдесят чотири, вісімдесят п'ять, вісімдесят сім, вісімдесят вісім, дев'яносто два, дев'яносто чотири, дев'яносто шість, дев'яносто сім.
Чекайте, помаліше.
Це є що?
шістдесят два.
дев'яносто сім сазан.
Так.
Білий амур. Або кидай коропа, бо води треба лити, бо
Саз...
Там не богем, бо курва, за цей період не не
він буде пиздец.
Дайте я собі того це.
Дай.
Так, товстолоб дві штуки, окунь дві,
Окунь двадцять два, сазан тридцять сім і сазан дев'яносто сім.
білий амур п'ятнадцять штук,
Білий амур п'ятнадцять і сто один цього карась.
карась, сріблястий.